Цьогоріч Миколаївська область краще підготовлена до зимового періоду, ніж у минулому році. Таку думку в етері телеканалу «Еспресо» висловив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Він зазначив, що наразі пропрацьовані різні варіанти подальшого розвитку ситуації. Тож до чого готуватися жителям регіону, розкажемо у матеріалі.
Для Миколаївщини наступний зимовий період має пройти спокійніше, ніж торік. Таке сподівання висловив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в ефірі телеканалу «Еспресо ТВ». За його словами, робота енергосистеми залежить від кількості російських обстрілів. Якщо їх інтенсивність не зростатиме, ситуація залишатиметься стабільною.
У нас пропрацьовані всі е, варіанти. Найгірші такі, що блекаут, взагалі, взагалі блекаут. Тобто у нас є така історія, як острів. Так що певна кількість буде працювати, все одно контроль ми збережемо. А щодо соціальної інфраструктури, лікарень, таке інше, у нас вони всі до єдиного забезпечення дизель-генераторами, і якийсь невеликий запас пального є.
Таким чином, критична інфраструктура Миколаївщини продовжить працювати навіть за умови блекауту. Однак наскільки довго залежатиме від кількості матеріальних ресурсів.
В принципі, всі підготовлені, тому що з двадцять другого року ми живемо в такій парадигмі, і е, я не пам'ятаю, скільки у нас дизель-генераторів різної потужності. Тисячі по півтори точно, це великі, там, великої потужності, знаходяться в області, встановлені, підключені і здані вже готові до, до, для того, щоб працювати. Ми зараз додаємо по всім інфраструктурі, ми нову стратегію робимо, ми додаємо на лікарні, школи сонячні батареї і акумулятори для того, щоб економити гроші, тому що на зараз у всіх є дизель-генератори, запас пального, але це дорого.
Встановлення сонячних панелей дозволить значно зекономити кошти, адже це джерело безкоштовної електроенергії. Торкнувся очільник ОВА і оперативної ситуації на Кінбурнській косі.
На Кінбурнській косі ситуація така сама, на жаль. Миколаївські порти не працюють зовсім на сто відсотків, і ця ситуація лежить в площині військової, тобто можливо її відбити, але втримувати якими силами – це питання військове, скажімо так. Наше завдання – це допомога Збройним силам. На зараз ситуація така сама, вони не збільшують контингент, не зменшують, але постійно обстрілюють Очаківську, Куцурубську громади з того боку, нагадуючи, що вони там є.
Та попри це, після звільнення Кінбурнської коси миколаївські порти одразу зможуть повноцінно відновити роботу, додав очільник області, адже інфраструктура готова до цього на сто відсотків. Однак наразі ворог продовжує завдавати ударів з цієї території, від яких потерпає, зокрема, Очаківська громада.
Очаків живе і працює попри всі негоди, скажімо так. Це стосується всіх е, напрямків. Я так зауважу, що місто Очаків проводив всі сесії міської ради оф- офлайн, на місці всі депутати і всі працюють. Тому там відкриті, ну, всі сервіси, що стосуються прокуратури, судів, ЦНАПів, таке інше, попри щоденний обстріл Очаківа. Тобто Очаків дуже сильний по характеру і далі буде працювати так само.
Продовжується у регіоні і робота з розмінування. Наразі близько тридцяти відсотків територій вже очищено від вибухонебезпечних предметів.
Є ділянки різного, скажімо так, кольору по небезпеці, тому багато роботи зроблено, багато розміновано території, але попри те є ті території, які ще в процесі, і там небезпечно, де ми забороняємо там вільно пересуватися, скажімо так, не по дорогах. Але попри те хочу сказати, що я не можу зараз, зараз це вже прийнято чи ні, тобто держава змінює ще програму щодо відшкодування відсотків по розмінуванню для того, щоб прискорити цей процес в сторону те, що держава буде платити більше. І я гадаю, що цей процес дозволить більш ефективно, більш масивно працювати міжнародним організаціям, які мають для цього складне обладнання.
Тож вже з наступного року варто очікувати на збільшення темпів розмінувань. Та разом з тим наразі вибухотехніки вже розмінували простіші ділянки. Попереду робота над більш забрудненими територіями. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».